Програму створено за підтримки Kyivstar.
Смартфони настільки увійшли в наше життя, що багатьом складно уявити бодай один день без них. Для когось це доступ до соцмереж, форумів, ігор та мультимедійного контенту, хтось цінує можливість на ходу переглядати і редагувати документи, організовувати відеодзвінки тощо. Завдяки багатофункціональності розумний телефон зміг замінити купу інших гаджетів, які більше не потрібно з собою носити, приміром, навігатор чи фотоапарат. Зручно все в одному. Тож не дивно, що популярність смартфонів постійно зростає. Аналітики американської компанії Strategy Analytics підрахували, минулоріч світові продажі смартфонів виросли більш ніж на сорок відсотків і сягнули мільярда одиниць. В Україні схожі тенденції. Приміром, лише у мережі Kyivstar за попередній рік кількість смартфонів зросла майже на п'ятдесят відсотків і зараз становить майже п'ять мільйонів смартфонів, причому більшість з них на операційній системі Android. Тим не менше, багато хто все ще вважає смартфони розкішшю. Так, останні новинки від Apple, Samsung чи ейч ті сі дійсно коштують чимало – від семи до десяти тисяч гривень. Але насправді сьогодні виробники йдуть на зустріч покупцям і почали випускати бюджетні моделі. На ринку вже чимало апаратів ціною до ста доларів. І це не лише дешеві китайці, а й моделі іменитих фірм. Приміром, нещодавно компанія Nokia представила смартфон Asha двісті тридцять вартістю шістдесят доларів. Апарат має все необхідне – сенсорний дисплей, камеру і набір клієнтів найпопулярніших соцмереж. З ростом популярності смартфонів зростає і попит на їхнє, так би мовити, середовище існування – мобільний інтернет. Приміром, у мережі Kyivstar використання дата-трафіку зросло на п'ятдесят відсотків за минулий рік. Хоча це пов'язано не лише з кількістю розумних телефонів, а й зі зниженням тарифів на мобільні мегабайти. Фактично всі оператори вже мають спеціальні пропозиції, які дозволяють економити на інтернеті. Зрозуміло, ціни відрізняються, але загалом це менше однієї гривні на добу. Причому всі сучасні тарифи передбачають безлімітний доступ. І це значно дешевше, ніж коштує мобільний інтернет у Європі. Для порівняння, популярний оператор Vodafone просить три євро за п'ятсот мегабайт у день. Хоча, варто відзначити, європейські оператори надають послуги три джі і навіть чотири джі, тоді як в Україні поки діє застарілий стандарт два джі.